Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. І ми продовжимо з вами розглядати серію обігових пам'ятних монет України номіналом 10 гривень. Зокрема, перед вами монета номіналом 10 гривень 2023 року, яка має назву Командування Об'єднаних Сил ЗСУ. Що ж до цієї монети, то я хочу сказати таке. Зустрічається вона на даний час доволі часто і кожен з вас її тримав в руках. Але яка ж ціна цієї монети, про це все ми поговоримо у сьогоднішньому відео. Що ж до саме такої монети, то я хочу сказати таке, що вона продовжує серію Збройних сил і є четвертою, яка зображена саме в такому варіанті, як ви бачите перед собою, і який відповідає 10 гривням, які зустрічаються в обігові із зображенням Івана Мазепи. Саме таку монету ви бачите, вона повністю по розміру ідентична, але має певні свої особливості. Отже, будемо зараз розбиратися, що ж це за монета, наскільки вона цінна і які її особливості. Що ж до технічних характеристик, то хочу сказати таке, що монета виготовлена із сплаву на основі цинку із нікелевим покриттям. Вага монети 6,4 грами, діаметр 23,5 мм. Обов'язково для тих, хто хоче зберігати ці монети в капсулах. Тираж складає 10 мільйонів екземплярів. Зокрема, 500 монет було запаковані в сувенірні роли, які можна було купити в Національному банку України. Що ж до гурта цієї монети, то він є рифленим. І як завжди, ми спочатку характеризуємо аверс монети, потім реверс. Але в цій монеті ми спочатку розпочнемо, охарактеризуємо реверс, саме цю сторону, що ви бачите, потім перейдемо до аверса монети. Отже, ми бачимо, що на реверсі зображено щит, в якому є перетин двох мечів та булава. Вгорі напис «Разом переможемо» і внизу півколом напис «Командування Об'єднаних Сил ЗСУ». Така доволі цікава монета. По особливостях реверса більше ніяких відзначити не можемо, адже існує лише такий варіант, різновидів підвидів ніяких не знайдено. Що ж до аверса монети, то ми можемо побачити, що монета повністю ідентична з аверсом обігової монети номіналом 10 гривень зразка 2018 року. На ньому ми бачимо давньоруський орнамент і розміщено номінал 10 півколом гривень, вгорі напис Україна, державний герб України і рік карбування 2023. Збоку знаходиться логотип Національного банку України. Незважаючи на цей тираж, монета стала досить популярною. Зустріти її можна як в обігові, так і у ролах чи в інших колекційних наборах. Тож цінність такої монети на даний час складає від 25 до 30 гривень за один екземпляр. Якщо монета матиме обіговий стан, як ви бачите, на якій будуть присутні деякі пошкодження по болю монети, все одно вона буде коштувати 25 гривень. Менше вона коштувати не може, адже вона є пам'ятна, обігова та колекційна. Якщо ж буде монета із ролу, який був запакований, не відкривався, стан поля монети буде повністю ідеальний, то знаєте, ціна доходить до 35 гривень за одну монету.
Можливо, коли серія набере повні всі монети, тоді буде цінність набагато більшою, ніж на даний час є. Якщо у вас залишились питання по тому, як визначати особливості монет України, зокрема колекційних пам'ятних обігових, яких вже в серії, хочу нагадати, є 20 монет. Задавайте, пишіть в особисті повідомлення, присилайте фото для оцінки. З радістю оціню та допоможу визначити цінність кожного екземпляру. На цьому буду закінчувати своє відео.